Привіт! Запрошуємо вас на курс англійської і професійної комунікації для тих, хто працює в ІТ. На курсі ви вивчите сучасну бізнесову лексику, якою користуються ваші клієнти в ІТ. Пофіксите баги у своїй вимові, щоб клієнти з легкістю вас розуміли. Заговорите англійською впевнено, адже приблизно 85% заняття ви розмовляєте. Навчитеся розуміти ваших клієнтів на слух, адже ми вас навчаємо виключно на автентичних матеріалах, таких як відео техно-ютуберів або подкасти IT-спеціалістів і таке інше. Проапгрейдите свої навички дорослого професійного спілкування, ведення презентацій, кроскультурні комунікації, аргументація, видача фідбеку і таке інше. Отримаєте поради і практику проходження Job Interview. Тут не буде підручників. Цю програму створили ми, айтівці для айтівців, на власному досвіді. Наш курс має всі рівні від Elementary до Advanced. Тому приходьте, у нас професійно, якісно, цікаво і весело. See ya! А якщо ви думали, що цей єнот був тут з якоюсь місією, то ні, я просто його тримала тут для привернення вашої уваги.